Одного з ближніх партнерів на Назара Петросяна. Той з Дударом. Дудар прибирає суперника Ковальова і набирає чужою половиною. Може бути момент. Дудар. Передача Кірпаню. Кірпань. Друзі, м'яч заходить у ворота від ноги голкіпера Мовчана, один нуль. Д Р Н К вже на третій хвилині відкриває рахунок після на Прокопчука. Перед ним Шкрет. І Прокопчук повертає м'яча направо і вмикається проти суперника. Того відверто затримує. Вже затримав, вже сфолив. Рефері вже зреагував, але Кірпань ще й так довалив на газон. Ще раз провернув суперника і падає. Ну, так. Е... Вдається це зробити представнику Д Р Н К, котрий призначено завантаження на Колесника. Григорій Колесник. Друзі, на шостій хвилині ми з вами зрозуміли, навіщо сьогодні так розвиває кіпера, його переслідує опонент. Опиняється у Корнієнка, і той назад на власну половину. Екватор першої половини, закидання Колеснику пройшло за спину Кацидадзе. Григорій Колесник спокійно майнув голкіпера і вразив ворота В'ячеслава Мовчана вдруге на дистанції першого тайму. Сокіл. Тож у цьому всьому головним переслідувачем Кепа Альфи є Костянтин Василенко з Рабони. Ну а тим часом, тим часом Д Р Н К забиває свій четвертий гол. Ще один сухий м'яч у Сокіл. Десь всередині турнірного становища фінішує. Ніяк не вище цього сезону колектив Владислава Садово, е, колектив Олександра, даруйте, Садового. Ну а тут, друзі, тут, друзі, гол від Сокола перший, і це якраз Ковальов виступає автором забитого м'яча першого.
Ми теж чекаємо сьогодні-завтра. Аут для Д Р Н К Олександр Шкреди. Друзі, цей м'яч заходить після розіграшу ауту. Мав місце дотик і на шістнадцятій хвилині знову плюс чотири. Точний. Нікітін. Колесник. Колесник перевів, вивів на момент партнера. Мовчан на цій. Нодар Кацетадзе. Гудзенко. З гострого кута партнеру. Таким п'ятий номер колективу Д Р Н К. Попереду заключна хвилина у першій половині гри. Центром передачі. Перекушена від Прокопчука і Колесника виведено віч-навіч. Григорій Колесник, що знову веселка. Ні, цього разу. Першим дотиком пробиває і... Друзі, вступаємо в другий тайм звітних баталій. І вже на цих стартових миттєвостях по перерві забиває колектив Д Р Н К свій сьомий гол. Тут на порожній спокійнесенько виходить. Четвертий номер. Виборов м'яча у Руслана Ковальова і обстукався із Назаром Петросяном, одинадцятим номером. Олександр Шкрет. Сьомий м'яч номінально. Зокрема, помаранчево-чорні відстали від третього місця вже остаточно, поступившись новоспеченому чемпіону Альф. Що ж, друзі, Назар Петросян. Назар Петросян і його підкат. І насправді потім не тільки підкат організують цю всю ситуацію з...
Нікітін засейвив удар Кацетадзе, другий там. Успішна спроба один в один проти Мовчана. Ковальов пересікає центральну лінію. Проти знову Корнієнко і тут Колесник. Прокидає Ковальова і Корнієнко. Колесник підтримує, але Корнієнко бере на себе завершення і реалізує. Гол номер вісім від Д Р Н К на двадцять. Арсеній Нікітін. І далі вже з кутового Костогриз з лівої стріляє на місці. Шкред випереджає Гузенка. Задія голкіпера. Порожній ворот. Нікітін. Друзі. Воріт Сокола. Втримувати ворота допомагає Олександр Шкрет. Нікітін, буде ще спроба. Тут уже Нікітін в аут, але рефері. Навіть не одна жовта, схоже, буде. Задоволений Арсеній Нікітін після цього моменту. Також і для стража Д Р Н К жовте світло. Зенко йому жовте світло, ну і за емоції. За таку от емоційну реакцію самому стражеві. Він арбітру не перечив, прийняв цю жовту картку. Зараз по порожніх низом і закотив м'яча у ворота. Назар Петросян. Десятий м'яч. Друзі, ще один гол. Знову по порожніх. Взяття воріт одинадцяте.
Кацетадзе. Низом пробиває суперники. Цей удар накривають від Нодара Кацетадзе. Заключні десять секунд і, друзі, забиває свій другий м'яч Сокіл. За лічені секунди до завершення поєдинку. Друг... Другий м'яч червоно-чорних, одинадцять два, ДРНК Соколи. Що ж, після фінальної сирени тридцять балів буде у ДРНК і колектив.